Стівен Віткофф, такий собі спецпереговірник Сполучених Штатів, поїхав до Путіна, тримався за серце, коли з ним бачився, дуже сильно радів зустрічі з російським диктатором і привіз до Трампа черговий план, скажімо, що так, який він озвучив в ефірі каналу Fox News, сказавши, що, напевно, гарантією, найстійкішою гарантією миру або досягнення миру в Україні буде віддати 5 областей Росії. Ну, вочевидь, йдеться про всі ті, які занесені до російської так званої Конституції: Крим, Запоріжжя, Херсон, Донецьк, Луганськ. І ось це Віткофф вважає хорошою ідеєю. Хоча, чесно кажучи, Андрію, знаєш, я ось дивлюся на них і погоджуюся з нашими такими великими друзями, телеграм-каналом Тарас Григорович повідомляє, вони на як реакцію на цю подію написали, що ну, це якийсь абсолютний бред, те, що от говорить Віткофф, в сенсі того, що виглядає на те, що американці по факту, вони стали, ну, принаймні в особі Віткоффа, вони зараз стали не переговірниками, які пропонують якісь позиції, які щось там наговорюють, або, як вони постійно це говорили, дві сторони мають отримати якісь незручності. І правий був наш президент, який каже, що всі ті дії, які зараз вчиняють Сполучені Штати, вони, по суті, створюють тиск на Україну, але не на Росію. Так от, в цій, зокрема, історії, по суті, Віткофф підтверджує, ну, російські бажання, російський наратив і фактично створює те, що називається, що вони перестали бути переговорниками, вони фактично є посередниками, або навіть не посередниками, а ретрансляторами російської позиції. Росії, з якою ніхто не говорить, ніхто з нею не рахується, ніхто не хоче бачити її серед друзів.
Ну, вже не так ніхто, як бачиш.
Ну окей, нормальні цивілізовані люди, ну ми в Україні так точно принаймні не можемо, не хочемо.
І вже навіть Сполучені Штати, як бачиш, налагоджують стосунок.
Я кажу про нормальних цивілізованих людей. І вони йдуть і просто транслюють цю якби російську позицію на те, щоб типу погоджитися на це. Добре, а що з того Україні? Ну от жодної якоїсь нормальної ідеї Україні не було запропоновано. І останнім часом несеться просто історія того, що це не переговорство, не перемовини, а ретрансляція, якесь представництво Путіна, блін, в Вашингтоні. Ну от якось так я це бачу.
Дивись, прям сказати, знаєш, от бред. Бред для нас, а вже ж так, бред для нас. Але фактично, дійсно, ми розуміємо те, що це не просто вкид, а це дійсно ретрансляція думки росіян, ретрансляція їхньої позиції. Але на моє щире переконання, це є спроба відтестити суспільство і реакцію міжнародної спільноти.
Це ти зараз як політолог говориш?
Це я зараз говорю як політолог, так.
Чи як офіцер ЗСУ? <laughs> Чи як офіцер ЗСУ політолог?
Як політолог, як офіцер ЗСУ хочу більше зброї. Ну, про це ми поговоримо. Дивись, точно вони тестують цю історію. Для мене хто такий Віткофф? Ну, от хто такий спецпосланець? Ну, воно звучить, типу, як матюк якийсь вже зараз, знаєш. Тобто це якийсь такий Арестович їхнього розливу, який вкидає інформаційні якісь тези в інформаційний простір, перепрошую за тавтологію, і тестує їх. Тобто згадай, будь ласка,
Ми це поставимо на обкладинку відео. Віткофф – Арестович.
Давай, я думаю, тут у нас зараз такий випуск виходить, щоб було би нам може міняти щодня обкладинки. Дивись, я про те, що він вкидає це навмисно, аби протестувати цю історію. Я впевнений в цьому, прям просто впевнений, прям дуже. І а вже ж вони вкидають не рандомну річ, не просто аби що, а дійсно вони вкидають російську позицію. Вони дійсно, <clears throat> наскільки, знаєш, якось одержимий Трамп ідеєю того, що він має бути цим голубом миру, принести світу мир, стримати всіх від Третьої світової, що я пропоную не робити, а підписуватися на Третю світову. І, власне, ну, типу, що вони готові вкидати ці всі речі, розумієш? Тобто вони готові торгуватися, вони готові спілкуватися чисто з гопотою. Але водночас цей вкид, це на кшталт того, що ми чули від Келлога про умовну історію з поділу як Берліном. Коли довго часу не минуло, мені здається, кілька годин, ну, умовно кілька годин, годин 10, та, проіснувала заява в інтерв'ю Келлога про те, що Україну варто поділити на сфери впливу, вже мапи запустили, під якою країною, що там британці і французи контролюють захід України, Україна контролює, власне, всю лінію бойового зіткнення з росіянами, а росіяни, власне, ті тимчасово окуповані території, які є сьогодні тимчасово окупованими.
Давай скажемо контекст. Тут це була стаття в New York Times, де якраз ця мапа була презентована, і якби з посиланням на Келлога з'являється ось така от якби тема. Давайте поділимо Україну за на кшталт, як це було з Берліном, як союзники його поділили. Але дуже швидко Келлог, типу, це одразу спростував. Хоча я впевнений, що просто так статті в New York Times не з'являються.
100%, 100%. Це, знаєш, це не просто його твіт, якийсь рандомний, як в Ілона Маска.
І помилкових тут суджень не може бути, насправді. Ну да.
Я очікую, що, ну, це є тестування суспільних, не так суспільних лише настроїв, як і міжнародної спільноти. Десь,
Типу, вкинули, подивилися, як це схавали чи не схавали, і
так. Як Україна відреагує? Тобто наша реакція теж тут важлива, що ми вже ж вкотре наголошуємо, що ніяких територіальних поступок не буде, і ми навіть про це не готові говорити. І це точно не наш шлях. Ну, ми юридично це ніде не визнаємо. Чи буде фактично якесь замороження в рамках лінії бойового зіткнення? Ймовірно, що найближчий час воно там буде. І то найближчий час для мене це роки. Це не місяці і точно не тижні. Президент вніс пропозицію продовжити воєнний стан на 90 днів. Наскільки я пам'ятаю, він нас триває до травня місяця.
до 9 травня. На цьому багато конспірологів робили теорію про те, що типу 9 травня вже закінчення війни.
Та. Один відомий конспіролог Петро Порошенко, я таке чув, <laughs> що оголосять про вибори в травні, так?
Ну, багато насправді людей говорили про те, що 9 травня закінчення війни, вибори, бла-бла-бла. Ну, ми про це говорили, що це все нерелевантні сценарії.
Так. Ну, абсолютно. І ми це неодноразово говорили в наших подкастах 2 по 2. Тобто ми щось з Василем знаємо, розуміємо. Не буде зрозуміло, що найближчий час.
Я зазвичай тут, вибач, я тут зазвичай кажу, отут ви можете подивитися.
Та ми вже скільки разів кажемо, підпишись, та не будемо харити людей.
<laughs>
Або я не вмію, не знаю, як то YouTube ще працює, щоб що тут можна казати, що не можна казати. Хочу матюкатися більше, мені забороняють.
Отак не можна робити.
Тобі.
<laughs> І тобі, я теж не хочу, щоб ти це робив. <laughs> Тому, знаєш, відповідно, я впевнений, що це є ось такий елемент вкиду для того, щоб це протестувати. Тобто умовні всякі Віткоффи, інші ось таке це оточення навколо Білого дому буде це робити, буде це вкидати і будуть це тестувати, дивитися на реакцію, як на це хто зреагує.
Тобто ти маєш на увазі, що це, по суті, люди, які, ну, якби офіційний статус яких такий собі, ну, сумнівний, типу радники, переговорники, спецпосланці, що це взагалі таке? Тому що, до речі, були публікації про те, що Марко Рубіо, який є держсекретарем США, це офіційна особа, це, по суті, ну, як наш глава МЗС, те саме держсекретар США, він представляє країну.
Так.
І він, принаймні по непублічних каналах, він не підтримує взагалі цю позицію Віткоффа, але поки що Трамп нібито до нього не дослухається. І тим не менше, ну, якби офіційні особи, та навіть Волц, який є радником з нацбезпеки, він цього не комунікує. А комунікують якісь такі, ну, Арестовичі.
Да, Арестовичі, комунікуються Арестовичі, радники, спецпосланці, навіть, знаєш, вимовляти то не хочу. Словом, я вважаю, що це, наголошу, така інформаційна типова історія тестувати настрої. Ми вже це бачили, здається, 2 роки тому. Олаф Шольц нібито в якихось розмовах, нарадах за даними італійської газети, якщо я не помиляюся, Ля Републіка, вже була ця історія, що нібито варто віддати Росії ті області, які були зайняті ними на території України. Було таке? Було таке. Можете погуглити, взнати, це було. І ось тут питання в тому, що це вже теж тестувалося, і що з того вийшло? Нічого не вийшло. Україна на це не піде, я в цьому впевнений.